Комітет Сенату заслухає Джейкоба Лоусона, головного координатора кліматичної агенції. Занесіть до протоколу те, що він на годину спізнився.
Так, вибачте, але я з космосу летів, буквально.
Завдяки супутниковій системі природні лиха відійшли у минуле. Ми самі контролюємо погоду.
Містере президент, над Афганістаном вийшов з ладу супутник у термосфері.
І які ваші пропозиції?
Відключити усі супутники.
Чи треба нагадувати, як багато людей загинуло від катастрофічних змін клімату?
Подбайте, щоб це не повторилось.
То ти знову летиш у космос?
Я повернуся, обіцяю.
Гарної подорожі, сер. Тільки нічого не торкайтеся.
Двигун запущено.
Це містер Джейк Лоусон.
Той самий Джейк Лоусон?
А ви... ви старші, ніж я собі гадав. Тобто, виглядаєте добре. Мене вже звільнено?
Доступ заблоковано.
Що, глючить супутник? Це буває.
Не один супутник, а геть усі.
Це була не несправність, а навмисні дії.
Існує вірогідність катастрофічних погодних змін в усьому світі.
Це геошторм. Систему треба вимикати.
Єдиний, хто має коди, це президент.
Допоможи мені.
Ти звертаєшся до агента секретної служби. Жартуєте? Ми викрадаємо президента на тачці з автопілотом?
Джейк, ти єдиний здатен це зупинити.
Три, два, один.
Ну, погнали. Ви розумієте, що це зрада?
Зрада, отак. Я викрав президента і державну таємницю. Я нічого не забув, кохана.
Кохана? Поберіться.